У нас Audi A4 2018 рік. От, приїхала з такою проблемою, що потрібно замінити роздаточну коробку, тому що при їзді і при поворотах створюється вібрація. Зараз будемо дивитися і будемо пробувати міняти. Спочатку міняли масло в цій коробці ззаду і спереду, нічого не змінилося. У нас виглядає знизу. В общем, потрібно глушитель знімати, він йде сплошний. Сюди, сюди. Защиту. Тут
Багато, небагато, я не знаю.
тут два, тут два. Потім тут один, там один. Так.
І що, надо
І потім, ні, і потім ми їх приспускаємо і виводимо такого глушитель. Тут лучше отак зняти. Тут лучше з резинки, воно на цьому. Блін, ну він здоровий, капець. І диви, він весь сплошний. Тут запаяно, там, тут все заварено. Там на хомуту все було з'єднання. Так, далі йде ця защита, яка захищає кардан.
Друга частина глушника не обов'язкова.
Так.
Все.
Упав. І ось оце ця роздатка, да? Ось це, то, що нас цікавить.
Да.
От, виходить, вона тут на шліцах, і потрібно кардан витягувати. Угу.
І також не забудьте поставити мітки перед тим, як зняти.
О. Молодець. Молодець.
Ще клемпу цей. Не знаю, ми його, мабуть, будемо просто перекусувати, бо сохранити його я не навряд ли. Так.
І все, і тепер тягнути просто.
Легенько, да, пробуємо. Важить?
Принеси монтировку, Артур. О, все, пішов. От, отакий от карданчик він знімає. Складається з двох частин. Це ось один болт, да?
Да. Один длинний і три коротких.
Один, да. Вони там вверху, да? Воно один.
Да, от вони. Все, все це.
Хорошо, давай.
Немає, все, два фіксатора нажимаються.
Ага. Так, що ми маємо? Це чисто новий він взяв.
Ну, він каже, що вони сказали, що це реставрація.
Новесенький.
Бачиш, оце сюди ось оцей хомут.
Так, в общем, дуже важливо, щоб оцей пазик, що він попав ось в цей.
Це слівна,
Це слівно, а ще оце.
а це уровень.
І також потрібно заливати від 360 до 400 мл. Ось яке масло ми використовували.
Так, забули сказати, з тої сторони були шліци. Вот, і ось на цьому місці там був пазик, і в цьому пазику була резинка. Обов'язково подивіться, чи вона все окей, чи вона стоїть на місці.
Роздаточну коробку поставили. В общем, так само на 4 болта. Вже залили 360 мл масла. Зараз будемо встановлювати кардан.
Фух. Ну так, що, все, робота зроблена. Що у нас остається? Так, масло залили в роздаточну коробку, все. У нас остається, виходить, потрібно підключитися Одісом і програмно, можливо, адаптувати цю передаточну коробку. Але не знаю, наскільки я чув, що вона сама має адаптовуватись. Но завтра буде час, тому що сьогодні вже пізно. Ми попробуємо підключити Одіс. Правда, у нас Одіс бере машини до 17-го року. Ну, у мене є Volkswagen Golf 18-го року, то він підключався і було, ну, ніяких проблем. Може, з Audi буде так само.